Доброго ранку, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. А чи любите ви вареники? Ну, звісно, хто ж їх не любить, адже вареник – це українська страва, а ми ж з вами українці. Коли ж вперше стали готувати вареники в Україні? Достеменно це невідомо й зараз, але археологи в українських степах знаходять посуд, на яких є зображення у вигляді місяця, схожого на вареник. За легендою, тінь місяця падала на землю українських степів, на посуд, на серп, що жали жито, на хліб, чорний на будень та білий на свято. А також стали ліпити маленькі півмісяці і назвали їх варениками. І так стали вареники національною стравою українців та стали брендом в Україні разом з борщем та вишиванкою. Вареники українці не їли щодня, а готували здебільшого на свято і були окрасою святкового столу. Вареники несли дівчата нареченим на весілля та приказували, щоб була завжди повна, як вареник, що було символом продовження роду. Часто замість слова вареник вживали назву пироги, то ті самі вареники, але під іншою назвою, як в народі кажуть, от такі-то пироги. Родичі нашого вареника є по всьому світі. В Італії – равіолі, в Польщі – кнедлики, в Чехії – пироги, в Литві – цепеліни. Саме слово вареник походить від слова варити, тому готувати вареники треба так. Тонко розкатане тісто нарізають на кружечки, а потім заповнюють їх різною начинкою. І зліплені по краях півмісяцями вареники варять у киплячій воді. З варениками пов'язані магічні дії. На Андрія дівчата ворожили за допомогою вареників. Вареник був завжди на різдвяному столі. Під час жнив їли вареники як ритуальну страву для хорошого врожаю. Про український вареник складалися пісні. А мій милий чорнобривий вареничків хоче, щедрівки, щедрик, бедрик, дайте вареник. Примовки. Їжте вареники з маком, їжте зі смаком, їжте вареники з сиром, з добром вас і з миром. Їжте вареники картопляні, щоб ваші жінки були рум'яні. Їжте вареники з вишень, будете мати багато грошей. Приказки. І хай кожен живе, як вареник у маслі. Догадався, та й вареники в шапку. Діти використовували слово вареник в мирилках. Варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося. В лічилках. Геники-беники з сиром вареники, еники-беники квас, вийшов маленький Тарас. У віршах. Ось один із них, давайте послухаємо. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас, слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі.
Вареники дуже смачна страва. Кожен любить свої, адже у варениках можна покласти різну начинку. Давайте пограємо з вами в гру «З чим вареники?». Вареники з полуницею. Вареники з лохиною. А ці варенички із яблуком. Вареники із ожиною. Варенички з журавлиною. А ці вареники із абрикосом. А тут варенички із сливами. А ці смачні із м'ясом. Та варенички із сиром. Найкраще, мабуть, із маком, із капустою. А ці вареники з квасолею. І найулюбленіші з картоплею та з грибами. Дякую вам, діти, ви чудово справилися з завданням, молодці. А ще вам хочу сказати, що в Україні є пам'ятник українському варенику. Ось такі вони вареники. А на сьогодні все. Бувайте!